855 людей зараз нас дивиться.
Дякуємо кожному, хто нас дивиться.
І, друзі, будь ласка, підписуйтесь, буде ще цікавіше. Вам це легко, нам це важливо. Дивися, таке питання. Все ж таки, що відбувається за злополучним законом, да, пов'язаним з НАБУ і САП?
Угу.
Чому я питаю? Бо зараз з'являється дуже багато різної інформації про те, що буде відбуватися в четвер.
Ну, приклад.
Наприклад,
Що 31-го буде голосування.
дивися, дивися, наприклад, що нібито очільник Офісу президента Андрій Єрмак мав якусь розмову попередньо з Келлогом, і хтось розповідає, що той ніби не був проти, а хтось розповідає, що навпаки в цій розмові Келлог був проти прийняття цього закону.
Угу.
Нібито Трамп, Білий дім мовчить. Ми не бачимо, ми не бачили заяви з цього приводу, да?
Угу.
Тільки від європейців ми чуємо багато. Хтось розповідає, що депутатів не зберуть, а що там велика кількість альтернативних законів і вже зареєстрована, да, не лише президентські, а там є ще декілька, і що не вистачить голосів.
Угу.
А пані Тимошенко вчора з'явилася, і вона сказала, що ні, ми не будемо за це голосувати. Вона там згадала щось на кшталт внешнє управління і так далі, і тому подібне.
Ну, зараз я відповім. Так.
Да? Знайомі, ми вже це чули десь, давай так скажемо. Мітинги нібито проходять. Я, скажімо так, от це з іншого боку, європейці прям, ну нібито за інформацією деяких видань, можна вірити, не вірити, Українська правда і так далі, пишуть про те, що нібито готові нам заблокувати фінансування, там, скоротити Ukraine Facility і так далі.
Угу. Да, 60 мільярдів.
Да. От якщо це все брати, і ми рухаємось до четверга, давай так.
Дивись, ну, послухай, ну, я думаю, що ну, якщо так кажуть, що Келих був проти, ну, я думаю, що да.
Ну нібито, а хтось говорить, що типа за, ну не зрозуміло.
Ні, ну, може бути, у НАБУ є записи. <laughs> І нам покажуть.
Може бути.
<laughs> Ну, ми зараз шуткуємо.
Да.
Ну, дивись, що стосується, я не можу сказати, тому що, да, дійсно, є така інформація, що вона відрізняється, як воно було. Ну, я впевнений, що адекватні люди були би проти того, що відбувалося 22
Числа. Липня.
липня. Да? І, ну, про це я говорив і фіксую і ще раз, що ми проти, і я говорив і ще до того, як вони проголосували, що це не потрібно було робити.
Так. Так, ми про це говорили. Так, ми про так, цього закону. Що це помилка, да, ми про це говорили, так. І підтримували, так.
Потрібно було спілкуватись з керівництвом цих інститутів.
Так.
Сісти за стіл, щоб сіли за стіл також професіонали і поспілкувались. Я спілкувався, я не буду говорити з ким, з одним керівником одним із інститутів, ну, не САП, не НАП, і він мені каже: слухай, я згоден.
що є помилка. Але він мені каже: слухай, ну те, що відбувається в цих інститутах, ну це безпредел. Ну так, як вони мають. Ну, я не можу сказати зараз, провірити, але він каже мені, який суд по вказівці САП і НАБУ виносить рішення в суду, ну, антикорупційне, ну це ж ненормально.
Так. Звісно.
Ну я вважаю, що теж так не можна.
Так, так.
Я вважаю, що потрібно було зробити оце такий круглий стіл, де можна було би поспілкуватися з цими керівниками.
Всі очільники оцих органів.
Так, і зробити зауваження. Ну, ви, друзі, дуже гарно пам'ятаєте, я, не дивлячись на те, що говорили, що я працівник офісу, ну, це бред, але я говорив завжди, що я підтримував кандидатуру пана Клименка. І говорив, що його потрібно як можна скоріше відзначати, коли це блокувалось. І я говорив, що влада робить неправильно. Я хочу вам це нагадати. Я вважаю, що інститути, любий інститут правоохоронний не має права преслідувати людину про якісь політичні мотиви.
100%. 100%.
Я можу сказати, що мені, по-перше, я не являюсь підслідственним НАБУ. Я не працюю ні в яких посадах. Я не був ніколи радником президента, все це фейк, о, да? І,
Тебе ж називали скандальний радник.
да, або скандальним радником, я не був. Але, да.
Посада скандальний радник. <laughs> Знаєш, я радник, я скандальний одна.
Але я хочу сказати, що потрібно говорити, що якщо НАБУ і САП робить помилки, про це потрібно казати. А то у мене таке відчуття, що НАБУ і САП робить все правильно, вони помилятись не можуть. А от президент може помилитись. Ну так же теж не, ну, неправильно. Тому, ну що я можу сказати? Да, я дійсно чув, що не будуть голоса. Ну, я знаю людей, які там декілька депутатів, якими я спілкувався, і вони кажуть, ми не будемо голосувати. От, наприклад, він каже, я не буду голосувати, я взагалі не пойду на голосування. Ну, я вважаю, що теж зараз некрасиво. Тобто, що виходить? Тобто люди, у мене питання, а чим ви керувались тоді, коли ви про це голосували?
Тоді, 22-го. І так швидко.
Вам не соромно отак от бачити, дивитись в очі і, я вибачаюсь, говорити, що це роса. І теплою водичкою поливати собі обличчя. Друзі, ну так не роблять. Тобто вам байдуже майбутнє нашій країні, пані депутати. А я хочу сказати тобі, чому що я так думаю. Послухай. Все це депутати, 90%. Вони прийшли в галошах. Давай говорити відверто, це депутати найгірші, які були за всю історію України.
Так.
Люди, які не працювали ніде, які вони не були фахівцями, вони стали депутатами, зараз мають маєтки, зараз мають автівки, зараз мають гроші, декларувати не хочуть.
Так.
І це депутати пойдуть голосувати. Дехто пише, вони домовлялись з президентом, що вони будуть працювати 5 років, а після 5 років їх відпустять. Це що таке? Що, серйозно, були такі домовленості? Это що, може, якісь понятійка у них є підписані, а ми про них не знаємо.
Ні, типу, ну, стривайте, ну вас обрали, що значить, ну, так склалася ситуація, що цей парламент довгий, але це через війну.
Ну, це, домовленості, знаєш, ну, блядь. Да. Так.
А не...
Ну це же жах, коли таке пише депутат.
Типу, я вже і так довго працював. <laughs> А інші люди.
Тому, дивіться, я думаю, що ситуація патова, ситуація непроста. Я вважаю, що це була величезна помилка влади. Я не знаю, хто уговорив президента підписувати цей закон.
І так швидко.
Я вважаю, що, знаєш, був такий межа, якщо б президент би не підписав би цей закон, ну, я би міг би його зрозуміти, він би сказав би, так, послухайте, ну це депутати,
І він би підвис. Треба розібратись, да.
вони щось там попутали, я не хочу це підписувати. Наприклад, взяв би тайм-аут. Там, да. Тому я думаю, що був хтось, я не знаю, хто це, який давив президента, що все буде добре, підписуй. От я впевнений. Ну, мені сказали, але не хочу говорити, хто це був.
Ну, коротше, да. Ну, тобто, давай цитатою нашого боксера «Push the horses». <laughs>
Да, push the horses, да.
От.
Да. Тому, послухай, я думаю, що з голосами буде складно. Тому що, ну, дивись, послухай, ну, наприклад, мені або тобі, от, наприклад, там, да, от я вважаю, що от я знаю про те, що у мене будуть обшука, у моїх близьких людей будуть обшука, і я, не дивлячись на це, я взагалі не, этот,
Не кричиш.
не турбуюсь, да, не турбуюсь за це. Слухай, ну, у мене не перший раз, хай приходять, нема питань, вони хочуть прийти зробити обшуки під будівництвом меморіала, вилучити мій телефон, да, і потім, типа, якимось чином пошукати там зв'язки там з колишніми роботниками, ну, ти розумієш, про кого я.
Угу.
їхніми, або там з кимось зв'язі в ОП. Ну, я вважаю, що це політично преслідування. Там, да, послухай, я вже будую не перший рік, да, і послухай, да, я можу будувати що хочу.
І ти не чиновник. Ти не чиновник. Ти не міністр, не депутат.
Ну, якийсь, ну, бред. Да, ну, це, от так не повинно працювати інституції, розумієте?
От Віка пише нам, НАБУ і САП має контролювати на предмет корупції, а не якісь фонди і окремі особи.
От згоден 100% підтримую. І далі хочу сказати, дивись, хто може про цей закон не голосувати? Про цей закон можуть голосувати люди, які в корупції, які бояться цього закону, які бояться, щоб незалежний був НАБУ і САП. От і все. Тому, послухай, коли виходить Юля Тимошенко, ну це, блядь, ну просто, ну, блядь, ну хто така Юля Тимошенко, послухай. От у мене, наприклад, от дивись, я хочу сказати тобі, от дивись, якщо НАБУ і САП працювала б, Юлія Володимирівна була б в тройці кандидатів, яких потрібно за градами кидати.
На ефірі у Портника, хочу відмітити, Віталія. Ну, то, дивіться, і вона точно не буде голосувати.
Чому? Тому що ми знаємо, послухай, чому? Тому що ми знаємо, проти була вона законом по землі, пам'ятаємо.
Так. Так.
А наші європейські друзі це особливо рекомендували. Проти канабіса була вона, тому що вона брала гроші у цих людей, які займаються темними справами.
Так.
Ну, бери, слухай, ну, любу адекватну історію, Юлія Володимирівна проти.
І ще стільки років у корупції.
І хочу вам сказати, друзі, що Юлія Володимировна – це людина, яка заробила мільярди доларів на газову систему з Росії.
У корупції, у політиці, <laughs> перепрошую.
З Росії. Вона з Росії заробила гроші.
Так, так.
Хочу вам, щоб ви про це не забули. Все це газові відкати, все це Юлія Володимировна.
Так.
І ця людина буде голосувати, я впевнений, що ні.
І таких там можна оп-оп-оп.
Також у мене питання, чому досі НАБУ і САП не мають ніяку справу стосовно Петра Олексійовича? Чому?
Хороше питання.
Да, чому досі нема ніякої справи, ніякої підозри Петра Олексійовича? Ми не знали про корупцію. Тобто прийти до мене і вилучити у мене телефон, що я якісь інформацію зливав, вони можуть. А прийти до Петра Олексійовича вони не можуть.
Алекс пише, судячи з того, скільки уваги до Георгія від НАБУ, Бігуса та інших, таке враження, що ви вже скоро Ахметова маєте перегнати.
<laughs> <laughs> Алекс, дякую, да. Чому? Чому досі ніхто не прийшов до Ріната Леонідовича? Скажи, будь ласка.
Не зрозумів. Нема питань. Дивись.
Чому до Томаша Фіала ніхто не прийшов до цього часу, який має бізнес в Криму і в Росії? Чому, друзі? Чому кажуть зараз всі, що Зеленський поганий, а ніхто не критикує НАБУ і САП? Ніхто не каже, що от потрібно щось змінювати в НАБУ і САП. На, зараз мені вчора кажуть, слухай, вони зараз будуть бігти по всім. Зараз от Клименко дав інтерв'ю, де він чітко сказав, що вони от слідкують все кожну секунду, хто що скаже. Послухайте, ви що, серйозно?
Щось якийсь бред.
Тобто ви вважаєте, що це нормально, коли керівник загрожує отак напряму депутатів? І ви вважаєте, що це нормально? Ну, я не вважаю. Ну, я не знаю, як трактували, але я сподіваюся, що це якісь прибільшення, знаєш.
Ну, це якась дуже дивна історія.
Ну, подивишся на Клименка, ну, він вражає мені адекватну людину, тому я топив за нього і говорив, що потрібно його визначати. Тому я вважаю, що не можна було допускати того, що сталося. А сьогодні відматувати цю ситуацію, я не знаю, яким чином. І, слухай, ну, то, що ми втратимо, то, що нас це відкине на декілька кроків назад, це 100%, я з цього починав.
Що отримаємо, не зрозуміло з цього.
Але теж,
В плані позитиву ніякого.
дивись, я думаю, що в першу чергу це вдарить по президенту, і воно вже вдарило. Зараз говорити, що, знаєш, там, ми не дамо гроші, ну це ж теж шантаж, це ж така неправильна позиція. Так, я розумію, що це була велика помилка, але я вважаю, що потрібно собі всі сіли наші фахівці, фахівці з Європи, ми, Україна, повинна поспілкуватись в цьому робочому групі, сказати, нам не подобається, що НАБУ і САП працюють вот так, вот так, вот так.
Так. Оце, оце, оце.
Не може бути корупціонери першого рангу не бути за ґратами. 10-5 років розслідування. Це що за такі процеси? Нам не подобається політичне преслідування. Нам не подобається оце, поспілкуватись, прийняти якийсь механізм, який би працював би і були би задоволені і наші друзі, наші союзники, і ми. Тобто знайти якийсь консенсус, який би працювало би. Я вважаю, що це би було би правильно.
Отак. Ну, будемо дивитися. Я думаю, ми з тобою ще обговоримо в урядовому кварталі в п'ятницю. А що відбудеться в четвер, і як це відбудеться?
Давайте.
В цьому моменті малесеньке до тебе питання.
Так.
860 глядачів, будь ласка, друзі, підписуйтесь, це нам важливо. Як ти вважаєш, чи має уряд зараз призначити очільника БЕБу?
Так.
Тому що конкурс вже відбувся, і я чув, що нібито європейці з боку ЄС є така інформація, що вони вже напряму говорять призначити очільника, який був обраний Цивінського, да? Який був обраний на конкурсі.
Дивись, слухай, ну, що стосується Цивінського,
І нібито він просто підвісився, да, зараз це питання?
ну, підвісився із-за того, що якісь стосунки з, типу, Росією. Ну, то, що писали, і у мене іншої інформації немає.
Так.
Дивись, або потрібно офіційно, наприклад, ну, я вважаю, що це рівень голови СБУ. Він повинен вийти і сказати: ми маємо докази по Цивінському. 1, 2, 3, 4, 5.
Так.
От ми вважаємо, що це на національна безпечність нашої країни, так скажемо, торкається.
Торкається.
Тому ми не можемо цю людину припустити, щоб він був керівником БЕБ. Це правильний шлях? Правильно. А так, слухай, ну, тримати людей, так скажемо, підвішеному стану, ну, це неправильно.
В підвішеному стані?
Або ви виходьте говоріть з людьми, поясніть людям. Якщо ви вважаєте, що, ну, я не можу говорити зараз, у мене немає доказів нічого там, да?
Так.
Ну, якщо дійсно це так, що він мав якісь стосунки, якщо дійсно родичі, ну, давайте говорити також відверто, люди, ну, послухайте, ну, так не може бути теж, що ми за один день просто перестаємо спілкуватися з росіянами. Ви знаєте, скільки у громадян України стільки родичів там, слухайте, ну, там же є адекватні родичі. Ну, наприклад, у мене є там кума, які мама чи папа живе в Росії, ненавидить Путіна. Там, чому этого, да? Ну, що потрібно зараз, щоб кума не спілкувався з мамою, з папою, тому що мама померла.
Ага, так.
Ну, то есть, що? Ну, тобто, ну, теоретично можемо говорити, що Цивінський мав якісь родичів в Росії? Ну, це може бути. Але тому, що вони зараз живуть в Україні, не віддали паспорта Росії, отримують якісь пенсії, ну, це друга розмова, це друга історія.
Історія.
Будь ласка, виходьте офіційно і скажіть про це. А так, якщо зараз буде відбуватися, як це відбувалося з Клименко, не визначати людину 2 роки, ну це просто, ну, соромно. А потім не запитуйте, чому нам не дають гроші, чому не дають допомогу.
Наприклад.
Ну, тому що ви неадекватно себе ведете. От і все.